Ті самі гості в ту саму хату на вулицю Кіквідзе, 18. Сьогодні вночі завітали старі забудовники, але поводились як хазяї. Зрізали пару дерев, кажуть люди, і почали підвозити метал для огорожі. Нагадаємо, у жовтні минулоріч тут вже спробували звести паркан, але люди взялися за сокири і знесли огорожу. Сьогодні під будинок знову навезли металу для огорожі. Люди зустріли робітників зі спротивом. Одній з захисниць міської землі навіть припало від робітників.
Приїхали два буса і почали цю всю огорожу виносити. Ми сказали, що ми вам цього не дозволимо і будемо відстоювати своє до кінця. Коли, я говорю, почали тут ставити ці балки, я почала виймати. Тут один чолов'яга, він сказав, що він прораб. Він почав мене штурхати і ударив мене в груди. Ці хлопці-молодики теж сказали, теж почали штурхати. Ми не дозволяли, говорю, цього строїти і не дозволимо.
Заборонила будувати тут ще рік тому прокуратура, яка внесла відповідний припис. Міліція навіть кримінальну справу розслідувала. Нині ж, виявляється, ніхто не покараний, а справа закрита, бо немає кримінального правопорушення.
Було сфальсифіковані містобудівні умови, були дозвільні документи надані, сфальсифіковані, так як ідуть об'єкти стратегічні життєдіяльності мешканців, іде водопровід, на який був поставлений цей кіоск, гадючник. Коли цільове призначення земельної ділянки було рішення міської ради, сесії для реконструкції існуючого кіоску, то слово «реконструкція» всі люди знають, що це є в межах існуючих габаритів. У 2006 році він їх 6 кіосків по периметру побудував. Невже влада не дивиться?
Самотужки розбиратися із робітниками люди не стали. Вони чатували на місці півдня, а заодно викликали правоохоронців і партійців-спортсменів. Тож представники забудовників теж, крім роботяг, сюди привезли хлопців спортивної статури.
По лінії 102 був виклик на Кіквідзе 18, і я прибув на місце події. По даному факту збираються матеріали і буде проводитися перевірка.
Ну, ви кажете, що припинено будівництво.
На даний момент припинено. Будуть збиратися матеріали, і тоді начальник Рівненського міського відділу розпише матеріали на відповідну службу.
Сам начальник міської міліції не зміг приїхати, бо на лікарняному. Вже в понеділок люди збираються завітати на прийом і до нього, і до чиновників, і до прокуратури. Представник забудовника Ігор Крамарець пояснює, їхню документацію вже тричі перевіряли. Усе законно. Тому нині і заборона прокуратури, каже, скасована, і кримінальні справи закриті.
Є кіоск, буде так само, ну, кіоск, ну це вже не кіоск, буде магазин непродовольчої групи товарів. Вони все переживають, що там буде, ну, якісь кафетерії, скажімо так, які вже є поряд, скажімо. Проект зроблений, ну, в межах цієї ділянки існуючої.
Так? І в принципі ж говорю, ну, всі дозвільні документи, все погоджено. І ці мережі, що вони говорять, там чуть ли не правительственна лінія йде. Да, дійсно, почали копати, все там трошки складніше. Тому перероблявся проєкт по переносу цих мереж. Ну, все ж, ну, от в кінці вже по земляним роботам по цьому проєкту согласували, всі дозвола є і все там нормально.
Представник забудовника обіцяє за межами своєї ділянки не будувати, а яру невдоволеність людей пояснює інтересом конкурентів. Ольга Міхньов, Ігор Прокопчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.